із кількості закритих шкіл серед регіонів України?
Насп- Насправді, на- насправді е, лідером є, на жаль, е, Одещина, де закрито тридцять три школи. Е, В Харківській області сімнадцять шкіл, е, ще, да.
Тобто це східний регіон загалом.
Ну, східний і західний. Е, Тут е, е, в чому є проблематика? Е, при- Привілея закриття шкіл – це є виключно привілея територіальних громад і депутатів місцевих рад. Що, скажімо, роблять сьогодні опозиційні сили, які е, там мають більшість, скажімо, в Тернопільській області чи в іншій? Вони не закривають школи для того, щоб вони в статистику не попали, а вони пишуть призупинити. Хоча це є реально таке ж саме закриття, як е, і призупинення. Просто ми ці е, факти піднімемо і покажемо. Не може е, існувати школа без учнів. Нема е, учнів, нема школи.
Що з уроками фізкультури? Будуть вони чи будуть, будуть вони оцінюватися якимись певними оцінками, чи це будуть якісь факультативні заняття, обов'язково, можливо, для якоїсь певної категорії дітей, з огляду на те, що, ну, все ж таки е, сумні, прикрі випадки, коли діти чи стають каліками на уроках фізкультури, чи гинуть, як це було у дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках.
Ну, якщо згадати, коли я навчався в школі, то ми всі без виключення ходили на урок фізкультури, і не піти на нього вважалось навіть неправильно. Тим бі- більше того, всі учні займалися в якихось секціях, і якщо ти не займався в якійсь секції, ти знову ж таки був як е, якийсь <laughs> не такий, як всі. Що стосується сьо- сьогодення, то дійсно надзвичайно складна е, екологічна ситуація після Чорнобилю. Е, На жаль, треба констатувати, і онкологічна ситуація е, н- не радує. Е, Але це не означає, що не треба займатися фізичною культурою для розвитку дітей.
Тобто фізкультура буде, але чи буде оцінюватися, чи будуть діти здавати нормативи, щоб мати тих дванадцять балів?
Е, Я, да, я, да, я, я, да, я вважаю, що фізкультуру не треба зробити так, щоб вона не оцінювалася за балами, а щоб це був просто залік і не залік.
І оздоровче, власне, оздоровлення дитини.
Да, і це, це, да, це було здор- оздоровче. Для того, щоб е, м, діти не не несли довідки, е, чи батьки їм не робили і не переживали, дивлячись на сумну статистику.
Угу.
Але е, є гарний досвід Харківської області, і вони привезли, е, вони вже ввели, пам'ятаєте, як раніше було в школах медогляд, але це додаткові кошти, і, які треба виділяти з е, державного бюджету, вони запровадили зовсім іншу практику. Зараз вони привезли свій е, досвід Міністерства освіти і науки, і ми будемо поширювати його по всіх областях.
Угу. І він буде поширюватися угу. регіонам України. Ну, власне, від проблем середньої школи до вищої школи, наскільки будуть змінені правила вступу до вузів у зв'язку з Євро дві тисячі дванадцять, що чекає на абітурієнтів?
Да. Ем, Перш за все, ми взагалі принципово змінили правила вступу до вищих навчальних закладів в порівнянні з дві тисячі восьмим — дві тисячі дев'ятим роком, е, тому що вони були абсолютно е, правилами не вступу, а конкурсу серед пільговиків, тому що навіть самі талановиті студенти, які отри-, абітурієнти, які отримали максимальні бали при, ем, тестуванні, вони не змогли навіть прийняти участь на навчанні на державному замов-, замовленні, тому що всі стали пільговиками терміново і, е, приносили довідку і поза конкурсом вступали. Друге, ми ліквідували поняття взагалі позаконкурсний вступ, це що стосується переможців олімпіад, міжнародних і інших.
Угу.
А ввели практику м, п'ятдесят, сорок, тридцять, перше, друге і третє відповідне місце, щоб це був виключно додатковий стимул. Ми обмежили е, можливість подавати в сто і більше вищих навчальних закладів документи до п'яти вищих навчальних закладів і три спеціальності. Але і це забагато, я хочу сказати. Пам'ятаєте, минулого року була надзвичайно важка приймальна комісія, було скан- багато скандалів, процес був політизований. Цього року ми е, врахували, після того, як вона закінчилась, ми про- провели жорсткий аналіз всіх е, недоліків, які були, подовжили термін прийому документів до місяця, він починається з першого липня до тридцять першого липня, Е, термін подачі оригіналів документів до п'ятого. Якщо оригінали не привезли до п'ятого серпня, тоді наступний, хто за рискою, зараховується. Так, е, також ми дозволили подавати сертифікати З Н О за попередні роки, тому що я вважаю, що це є неправильно, коли ви підтверджували свої зв- знання в того, той рік, чому ви цей рік знову ж таки м, е, маєте їх підтвердити? Ви маєте право перездати і обрати ті, які найкращі. І ми поновили практику до університетської підготовки, тому що це є не що інше, як формування патріотів університету. Тобто с- е, враховані були абсолютно всі е, і верески, і все інше опозиції. І на сьогоднішній день приємно зазначити, що приймальна ка- вступна кампанія відбулася без жодної серйозної скарги. Це свідчить про те, що е, робоча група гарно попрацювала, і те, що правила вступу з'явились не в червні, не в травні, а вони з'явились в листопаді місяці за рік до того, це е, на- значно облегшило е, батькам і дітям вступ. І новація одна, яку ми впровадили цього року, це електронний вступ. Вперше за двадцять років незалежності ви маєте можливість зайти на сайт і заповнити е, електронну таблицю документів. Але треба тут розуміти, що все ж таки консультація фахівця – це є консультація фахівця, тому що якщо ви помилитесь якоюсь цифру або літеру, відповідати ви будете виключно самі.
На жаль, завершується наш ефір, але маємо ще один телефонний дзвінок. Слухаємо його.
М, так.
Вітаю вас і ваше питання до нашого гостя дуже швидко, будь ласка.
Добрый день, Черкасская область, мама одиннадцатиклассника. Э, Все десять лет, уже теперь уже одиннадцатый год, мы начинаем учебу без подручников, без учебников.
Добрый день.
Последний учебник в прошлом году пришел в марте месяце, а физика по сей день не пришла за десятый класс. И все десять лет подряд. И ждем, что у нас одиннадцатый класс будет точно такой же.
Э, Хочу сказать вам, что мы неоднократно уже обговаривали проблематику учебников, с- хотя в этом году впервые на первое сентября восемьдесят девять процентов учебников, те, которые были запланированы на одиннадцатый класс, они поступили уже в школы.
Надійшли вже.
На сегодняшний день э, кол- с- самая серьезная проблема — это есть процедура зак- э, закупки учебников. К сожалению, она такая, которая не отвечает, э, ну, чтобы первого сентября были учебники. То есть она приводится к бюджетному процессу. Э, В декабре утверждается бюджет, потом э, все уходят на каникулы, потом объявляется конкурс, полтора месяца идет конкурс, это мы уже заходим куда-то в март.
После этого, э, значит, идет тендерная процедура, сумма огромная, это порядка двухсот миллионов гривен. Соответственно, два месяца займет тендерные процедуры, мы уже входим в июнь, потом находится кто-то недовольный, подает апелляцию, это июль, потом нужно деньги перечислить, э, кто выиграл это, это уже август, и напечатать эти учебники. И, соответственно, э, э, когда они уже напечатаны, их еще нужно развести по всей Украине. Поэтому сегодня мы, э, понимая всю сложность, и э, если всегда все говорили, вот да, они на первое сентября будут, и никогда их не было, и, в общем-то, коммерческие издательства что делали? Они брали, смотрели, кто выиграл конкурс, издавали, несли на базар, и какой родитель для своего ребенка пожалеет эти учебники. То сегодня мы в корне меняем процедуру закупки учебников, чтобы в дальнейшем такого не повторялось.
Що ж, дуже дякуємо, пане Максиму, що знайшли сьогодні час завітати до нас і відповісти на питання наших глядачів. Ну і на сьогодні це була остання інформація.
Дякую.
Я з вами прощаюся і далі у нашій програмі традиційно хіт-парад дикої природи.